У вас повипадали ТЕЦки, але ви активно почали йти в проекти з установок зберігання електричної енергії для того, щоб зі свого боку все одно балансувати енергетичну систему, бо вона балансувалась раніше ТЕЦ, зараз ми будемо намагатися робити це маневреною генерацією і установка зберігання електричної енергії. Ну, це класно. Слухай, і ну от прилетить <laughs> за всі мої слова, я відчуваю, але ну, я, друзі, я справді так думаю, і я сподіваюся, що ви також почнете так думати після того, як переглянете і послухаєте, про що ми тут говоримо. 200 мегаватт доволі багато, ДТЕК залучав також фінансування для цього. Ну, розкажи, якщо знаєш, тому що це все одно, я думаю, комунікуєте цю інформацію, на якій стадії зараз реалізації цих проєктів і коли вже можна чекати запуску?
Насправді ти сказала, тому що ви комунікуєте цю інформацію, насправді ми її не комунікуємо.
<laughs> Пу-пу-пу.
Я можу сказати тільки те, що зараз зосереджені об'єкти, які будуть по Україні. Це важливий проект для України. Я би хотіла ще також, напевно, наголосити, що колись ми найменшу і найпершу батарейку встановили саме на Запорізькій ТЕС. Вона зараз перебуває в окупації, на жаль, як і багато інших наших активів. І ми в цей ринок вірили, ну, ще набагато раніше, ще до війни, тобто розуміли, що за це майбутнє, і тому тут от саме тут, напевно, і відчувається та складність питання енергетики, так? Чому? Тому що я ось буквально там, не знаю, там 10 хвилин назад сказала, ну ви ж не закачаєте нікуди електроенергію. І тут я говорю про там установки зберігання енергії, да, куди, по суті, це там механізм, який дозволяє зберегти електроенергію. Спойлер, <laughs> це там технологія, яка розвивається, яка набуває тільки своєї там технологічності, максимального використання. Тому що в цьому важливо?